Ну що, всім привіт! Як бачите, набираємо бочечку води. У нас сьогодні погодка ідеальна. Сонечко. Я думаю, що вже роса зійшла, вже е, обід у нас. Хоч і вихідний, але будемо їхати працювати. Із сусідами їдемо побризкати пшеничку від болячок. Сусіди собі ще трошки підживляють і ми ж тільки фунгіциди будемо вносити, а пізніше ще гербіциди. Тож зараз наповнюю бочку. Це бочка сусідів, вже вчора була заповнена. Ми вчора поїхали, трошки бризнули. До ночі попрацювали, але так, воно вже була роса, то ми змоталися та й поїхали. Зараз набираю, виїжджаю, ну, чекаю сусідів. Вони теж вже їхатимуть на поле зараз. І там я вже покажу, чим же ж ми будемо бризкати і як працювати. Ну що, почалась робота. Перевірили, одна форсунка не лила. Поміняли там прокладочку, чи резиночку, клапанець, і все, пішло діло. Зараз відбиває по навігатору поле. Ну і працюємо. Залили, заправили все. Добавили всі хімікати. Зараз покажу, що ми туди лили. Чесно кажучи, не знаю, ну не я вибирав це все діло. Це у сусідів є товариш, він агроном, він совітує, що краще, що треба, що не треба лить. От вони, коротше, що собі брали, те і е, нам взяли, щоб уже не видумувати нічого. Тож зараз робимо інсектицидну обробку, фунгіцид. Ну і чекаємо е, пару тижнів. Якщо не буде дощу, то будемо, може, в сроки, а ні, то будемо трошки дивитися, коли ми зможемо вже давати гербіциди. Так, ось і наші хімікати. Е, інсектицид – це циркуль, е, діюча речовина лямбда цигалотрин. Ох, можна язик зламати. Е, чесно, не знаю, що воно і до чого. Е, брав сусід, так що довіряю, він консультувався з, е, з агрономом. Отже, думаю, що можна довіряти. Фунгіцид теж брали на розлив. Е, агроном давав, це десь він його брав. Не знаю, що він, де він, я спитаю у сусіда, як називається. Там уже в коментарях, як кому буде цікаво, напишу.
Е, так як у нас тут небагато, всього два гектара, я думаю, ми його зараз бистренько зробимо. Ну і далі вже підемо робити те, що сусідів там в них є орендні трохи землі, там от вниз далі їхнє ще поле, ну і поїдемо тоді вже там далі трохи ще одне поле, тож я думаю, зараз бистренько годинку, дві, три і будемо вже відпочивати далі, бо е, у нас знову якісь хмарки налітають, он бачимо, вже десь і дощик недалеко йде. Ну, я думаю, ми зараз швиденько проскочимо, він нас то не зачепить, я думаю. Але бачу, що на завтра стоїть дощ, отже будемо відпочивати. Там он далі теж працюють. Всі вискочили в поле, тому що е, сонячних днів у нас, як бачимо, небагато. Там он люди навіть культивірують. Ну, я думаю, що це ще зарані. Ну що, ми переїхали вже на поле до сусідів. Е, вже відбив і працює. Залили, все змішали. Коротше, що ми додали? Е, все те ж саме, що і в нас, але ще додали отака от е, мікродобавки. Нутрівант Плюс. Як бачимо, тут і магній, і ферум, і молібден, і магній. І там ще на зворотній стороні, там ще купа якихось елементів і добавок, яких я навіть не знаю, не розумію. Тому вони годують свою пшеничку гарненько, тому що вони її вирощують на продаж, ну а в них там багатенько її. Ну, а так як в нас її небагато, і ми її більш, більше так для себе вирощуємо, то ми сильно і не вливаємо в неї, не всипаємо. Так, головне, щоб було, щоб було собі. Продамо щось на місцевості тут, щоб не возитися з цим, і на тому все. Бо ну, з двох гектарів, самі розумієте, нічого такого е, супер урожаю не отримаєш, багато з цього не заробиш. Головне, щоб було хоча б собі і покрило там затрати. Ну і трошки земелька відпочине, вона у нас там і так по пару, ще плюс пшеничка, я думаю, буде їй добре. Ну, а ви пишіть, е, що думаєте про ці всі препарати, які були засипані, закинуті, що скажете. Цікава буде ваша думка. От, до речі, от ще ось уже полізли, зараз покажу. Ось наші головні тепер Жучки-павучки. Оленка волохата вже пішла, зараз якраз починає цвісти яблуня. Оце зараз вони нам зроблять. Вже їх розвелося дуже багато. Кажуть, вони прийшли разом із е, рапсом. Ну, а цвіт яблунь, груш вони оббивають на раз, вигризають прям повністю. Тому це, звісно ж, біда, треба ще буде травити і в саду. Тож дякую всім за увагу, пишіть свої коментарі. Кому сподобалось, ставте лайки. Ну і до зустрічі. Слава Україні!